Так. Важливо запам'ятати, що відбувається те, що є в нас заліза достатньо багато, воно нікуди не виходить, воно не використовується, і через цей гепсидин, який його зв'язує, відбувається все в макрофагах. І, що важливо, йде супресія еритропоетину, тобто ретикулоцити будуть знижені. У нас знижене використання заліза, хоча не його storage, знижений гем, знижений гемоглобін, відбувається мікроцитарна анемія. Ферритин, запас збільшений. Оці два протилежні фактори, один веде до зростання, інший знижується. Треба запам'ятати, і еритропоетин високий. Ось одразу і тоді до запитань, які із цим зв'язані. Так. Ми бачимо підкреслено, що запаси заліза високі. Що нас запитують, які клітини відповідають за вироблення цього гормону. Жінка, багато в неї захворювань, збільшуються ретикулоцити, тому ми розуміємо, що це не залізодефіцитарна анемія. Може бути ще як нирки, але чому це не нирки? Тому що лактоферин, який зв'язує залізо. Тому що ці не беруть участі в метаболізмі заліза. Так, тому відповідь печінка. Правильна відповідь печінка. Так, ось пояснення. Синтез гепсидину. Ось про ферропортин і все інше. Далі інше про хронічні захворювання. Анемія хронічних захворювань, інше питання. Так, ми бачимо знижений гемоглобін, ми бачимо залізо, не знаємо, норма це чи не норма. Ось це, можемо не шукати вже залізо, тому що ми знаємо, що якщо це норма, значить і це норма. Якщо б це було підвищено, то ось це було б знижено. Так, яка причина захворювання? Нормальний рівень заліза, в неї є анемія, значить гемоліз? Немає ніяких ознак про гемоліз. Чому не один? Чому не А?
Так, були б лактат дегідрогеназа. Все нормально з нею. Тому це анемія хронічного захворювання. І її правильна відповідь — це iron sequestration in macrophages. Коли ми говорили за гепсидин, ми говорили за макрофаги. 26 питання. Так, тут норма, в нас знижено, значить, запаси, оця цифра в нас буде висока. Значить, у нас ми говоримо за анемію хронічних захворювань, швидше всього. І у нас відповіді взагалом. Це вони мається на увазі бета-таласемію, fibrin deposition, це вони в нас мали intravascular coagulation гемолітичні, це залізодефіцитарну, і це синтез гему, малася на увазі відповідь порфірія. Тому ми бачимо запаси нормальні, значить, у нас це ненормальна утилізація заліза, значить, анемія захворювання хронічних захворювань. Йдемо далі, сидеробласна анемія. Що нам треба пам'ятати? У нас є метаболізм сукциніл-КоA, який перетворюється на АЛА. Ось. Для того, щоб перетворити АЛА, нам потрібен АЛАС. Значить, треба запам'ятати сукциніл-КоA, для якого потрібен B6 і для якого потрібен амінолевулінік синтетаза АЛАС. Значить, сукциніл-КоA плюс B6 і АЛАС іде до АЛА. АЛАС, АЛА, АЛАТ. Наступний АЛАТ. Aminolevulinic acid dehydrogenase. Тобто просто запам'ятовуємо тупо. Сукциніл, АЛАС, АЛА, АЛАТ. Далі є метаболізм порфіриногену, і який йде до гему. І треба запам'ятати ферохелатаза. Так, ferrochelatase. Де воно написано у нас? Ось. Ferrochelatase. Цей механізм потрібно запам'ятати. Одразу переходимо до запитань, які є дуже легкі і очевидні. Ось 18. Ось. Сукциніл, ала, порфіриноген. Вони, бачите, тут спростили. Тут ми знаємо, що тут ала, алас і алат. Потім порфобіліноген, порфірин і гем. Де відбувається порушення на етапі А, там, де вітамін В6 і там, де треба був нам алас. Ось воно це все описано. Так, це у нас 18 і 30. Також питання, яке це пояснює.
Так. Це мені пацієнти пишуть і сідає телефон. Ой. Так. Ось ми бачимо клінічна картина. Ой. Ні, це не воно, це з хронічних захворювань. Ось ми бачимо гемоглобін, гематокрит, mean corpuscular volume, це також у нас нормоцитарна анемія, розуміємо. Так, позитив туберкуліновий тест. Можемо думати за хронічних захворювань, але ні. Дуже в нього велика слабкість. Є анемія, ціаноз. Це також відповідь сидеробласна анемія. Чому? Тому що туберкульоз найчастіше латентний веде до сидеробласної анемії. Іншими причинами сидеробласної анемії є алкоголізм, lead poisoning, який веде до інгібування алат і ферохелази, і вітаміна В6 дефіцит. Треба пам'ятати, що все відбувається в мітохондріях. Це також можуть запитувати. І елементарно сидеробласний алат, алас, ала, алат, вітамін В6 на першому етапі, ферохелатаза, яка веде до протопорфірину і гему, відбувається в мітохондріях, спостерігається при алкоголізмі, lead poisoning і вітамін В6 дефіциті і латентному туберкульозі. Все.